Всім привіт! Починаю для вас нове відео про мої пусті баночки. Почнемо з геля для душу. У мене ось такий від Isana, дуже сподобався, гарний дизайн, кремовий, приємний аромат. А також два гелі для душу в мене від Isana. Трошечки більше сподобався ось цей. По аромату, в принципі, мені сподобалася дія обох. Добре миє шкіру і її не пересушує. Ісана мені подобається як по аромату і по дії. Правда, ці гелі для душу в мене всі із Німеччини. Так само, як і мій фаворит. За цей час закінчилось в рази більше у мене сухих шампунів. Використовую саме Балеа, ідеально підходить для рудого волосся. Дуже добре працює, зразу дає такий рудий колір, і <clears throat> як сухий шампунь працює просто на 5 з 5. Ще один засіб для волосся, який дуже люблю, це Сульсена. Беру в Аврорі або в інших магазинах, де бачу по акції. Якщо у вас є лупа, дуже добре працює на волосі. Я його чередую, у мене є Oxygen. В Oxygen у мене є пару видів, тому що не закінчилось, а час від часу використовую Сульсену. І для волосся ще з продуктів фаворитів у мене закінчилось цілий комплекс, прям 3 або 4 баночки, залишила в пустих баночках тільки одну. Мій улюблений засіб українського виробника. Дуже надію, що вони змінять упаковку саме, щоб вона була на українській мові. Це видно старих запасів. Це найкращий продукт від випадіння волосся і для росту волосся. Вона йде, правда, не в дуже зручному форматі, але якщо не жаліти, флакони наливати багато на коріння волосся, прям щоб голова була мокра, потримати, ви прям відчуваєте цей ефект, воно трошечки припікає від перцю, волосся росте просто ідеально. Декілька разів боролася з випадінням волосся, дуже допоміг цей концентрат. Можливо, є якісь супердорогі продукти, які так добре працюють, а це саме бюджетний, який працює просто вау. Рекомендую, якщо ви хочете відростити волосся або позбутись випадіння. Я замовляю в інтернеті, в звичайних магазинах я його не бачила. Далі у мене закінчився ось такий тонік. Не вау, але непоганий. Ось що дійсно вау від цього бренду Simple, це міцелярна вода. У мене вже міцелярних вод Simple закінчились дві великі банки, ну, на жаль, викинула, не залишила вам тут. Але рекомендую придивитись, брала в Єві, дуже добре змиває макіяж і не пересушує шкіру. Тонік середній, бюджетний, До прикладу, від Біленди мені подобаються тоніки в рази більше. Тому більше цей повторяти не буду. А ось міцелярна водичка тепер мій фаворит. Повторяю зразу в раз. Придивіться, хоча б один раз міцелярку спробуйте. Міцелярка, яка мені взагалі не сподобалась, це ось така. Я її довикористала дуже швидко, тому що вона дуже погано змивала мені макіяж. Приходилось брати дуже багато спонжів, щоб змити тональний крем, макіяж з очей. Тому саме цю, не пам'ятаю, де купляла, але якщо побачите, я не рекомендую. Напишіть, можливо, ви пробували, стільки в мене так. Чи у вас також було не ідеально? А далі у мене закінчилося ще продукт для волосся, мій фаворит. Ось таке масло для кінчиків волосся від Chi. Я бачила його і постійно замовляю тільки на сайті Єва. Там він є по гарній ціні і, здавалося, 15 мл, дуже маленька баночка, але вистачає на неймовірно довгий час, тому що потрібно дуже мало, інакше може визвати жирність волосся. Але якщо ви використовуєте трошки, волосся дуже блискуче, гарно склеює кінчики. Я в захваті, причому у мене є коричнева баночка, і ця біла мені дуже сподобалась дія на волосі. Рекомендую, і також не зберегла блістери від капсул Ellips, капсули Ellips і ось ці масло Chi являються моїми фаворитами для волосся. А з цілого набору я вам колись показувала, брала ось такий набір у Єві, такої марки. Мені <clears throat> крем для лиця там був, тонер і лосьйон, по-моєму. Чесно, вже користувавшись, набір виглядав дуже гарно, скляні баночки, але він був достатньо бюджетний, я брала по акції, ну, не вау, нема чогось просто вау. Звичайне легке зволоження. Я більше повторювати для себе не буду, хоча сам набір, дизайн був гарний, але нам потрібно саме, щоб такі креми добре працювали, а не виглядали. Закінчився ось такий крем від My Body, також дуже прохідний продукт, дуже легке зволоження, не моє. Буду шукати альтернативу, щось інше. Наступний фаворит, який закінчився в набагато більших об'ємах, ніж я вам показую, це ось такі смужки від Greenway для носа.
Вони часто по акції у Єві, причому там може бути на них ціна 20 гривень, дві берете, третього подарунок, у упаковці три смужки. І якщо ви любите користуватися смужками, вони працюють як і будь-які дорогі. Просто вау! Головне правильне нанесення. Якщо ви пристосуєтесь до них, то також, думаю, як я, будете повторювати і повторювати. Ще одні цікаві смужки для мене це ось такі від Viva Beauty саме з м'ятою. Вони діють так само, як Greenway. Не бачу сенсу тому за них переплачувати, але коли вони по акції, то в них дуже яскравий аромат м'яти. Дуже мені сподобався, так цікаво було ними користуватися. А далі в мене закінчився багаторічний фаворит Art Deco. Зараз у мене є дві інші бази від Ламелія і ще якусь марку я брала, але вони навіть близько не стояли до Art Deco. Єдине, що йому більше, цій базі під тіні більше 1,5 роки, як ви бачите, вона просто засохла. Хочу повторити, тому що на рік мені вистачає. Це навіть якщо часто прям робити макіяж. Одна з кращих баз для того, щоб держати тіні весь день ідеально на очах. Тому рекомендую. Якщо знаєте ще якісь варіанти, які так добре працюють, як Art Deco, напишіть. Хочеться знайти вже щось нове, тому що спробувала дві нові бюджетні, чесно, не вразили мене. А ось що мене вразило, і у мене знову є вже два. Один залишила в селі, один тут, тому що не можу вже без нього жити. Це BB-крем від Missha. У мене номер 23, з плюсів тут SPF 42. Це була велика упаковка, часто буває по хорошим цінам. А у мене сухий тип шкіри, і він, мені здається, він трошечки навіть зволожує шкіру. Він блистить. На обличчі я деколи використовую пудру, деколи мені подобається такий ефект. Ідеально вирівнює тон шкіри і красиво на ній держиться. Абсолютний мій фаворит саме з тональних кремів. Також фаворит, який я вже повторила, це типу румяна від Ламель, але це відтінок 404 Taupe. І ви можете бачити, це такий ідеальний скульптор. Як ви бачите, використала прямо до останнього, тут уже кісточка дуже погано набирала, вони коштують бюджетно. Повторила, єдине, що погана упаковка, бачите, вона не закривається з часом взагалі, тому з собою незручно брати. Але за свою ціну просто вау, можу порекомендувати. А що, на жаль, не можу сказати за ось таку туш. Вона була непогана, я її брала по акції, але я не люблю ось такі кісточки, я люблю саме силіконові.
Така середня туш, сказати прям вау, можна її брати, не можу. А от яку я дуже люблю, це Eveline Verite. У мене зараз в золотій упаковці, мені також дуже подобається. І тут кісточка, яку я люблю. І сама туш робила дуже гарне подовження вій, дуже гарно наносилось і носилось. На даний момент із бюджету мій фаворит абсолютно це Eveline. І два парфюма, які дуже люблю, у мене закінчились, уже оба є нові. S. Oliver, Магнолія, і не знаю, з чим цей аромат, тут можна по упаковці впізнати. Цей дуже свіжий, квітковий аромат, а цей саме Магнолія мені дуже подобався на літо. Зараз маю в колекції цієї марки три парфума. Вони не стійкі, це як туалетні водички більше. І на літо те, що треба. Трошечки попшикався, але нікого не задушив ароматом. Ось такі були мої пусті баночки. Хотіла вам розказати за деякі фаворити. Дякую, що були зі мною. Всім па-па-па!